Рівнянин Степан Ципящук щоранку прогулюється зі своїми домашніми улюбленцями парком Просвіти. Найбільша зелена зона Північного давно стала місцем, яке облюбували власники чотирилапих. Після однієї з останніх прогулянок чоловік помітив зміни у поведінці найменшого собаки Чарлі. Завжди активна тварина стала в'ялою, опускала голову та болісно реагувала на доторки до живота. Чоловік припускає, що пес з'їв розкидану у парку отруту.
Версія така, що щось підхватив на вулиці. Почав телефонувати до лікарів, до ветеринарів, консультуватися. Кажуть, що такий швидкий ефект міг бути або від таблеток із, із, ізонізид. Ну, коротше, таблетки, якими лікують туберкульоз.
Після прийому ліків та вітамінів стан Чарлі вдалося стабілізувати. Зараз тварина поступово одужує. Однак Степан хоче застерегти інших власників собак, аби ті були обережними та контролювали, що їх улюбленці підбирають із землі.
Розсипати таку отруту, ну, це взагалі. Я не знаю просто, чим люди думають, або вони не віддають собі належне, не розуміють наслідків, наскільки важко та тварина помирає, або це просто такі люди, що їм все рівно.
Ще один мешканець Північного, який вигулює у парку Просвіти свого пса, припустив, що отруйну їжу підкинули, аби позбутися агресивного безпритульного собаки, який вже тривалий час нападає на людей та менших тварин. Днями Білика, так називають чотирилапого місцеві, забрали на стерилізацію. Однак Володимир не впевнений, що поведінка собаки зміниться, якщо її знову випустять на волю.
Насчет того, что люди э, в травмпункт э, обращаются, то они уже знают, с какого района. Стоит сказать, что белая собака. С Північного? Так, з Північного.
Не надто дружелюбні до собак персонажі є не лише на Північному. До прикладу, мешканка Ювілейного Юлія розповіла про сумний досвід для свого чотирилапого після випадкового вживання отруйної речовини з вулиці.
У мене була отруєна собака, ми маємо наслідки по сьогоднішній день і будемо мати їх завжди. У нас стали дуже хворі нирки. Собаку ми спасли, ну, чудом. Навіть ніхто не вірив, що вона буде жити. Хотіла б застерегти власників тварин, щоб були дуже обачливі на прогулянках.
Про активність догхантерів, так називають осіб, які займаються винищенням безпритульних собак, говорить і зоозахисниця Іннеса Шишкіна. Зі слів жінки, самі власники тварин мають бути обачними та слідкувати за поведінкою чотирилапих під час прогулянок, тому що знайти і притягнути потім кривдників собак до відповідальності буває дуже складно.
На жаль, скільки років ми займаємось, в межах закону ми жодну справу не довели до суду, тому що е, ну, потрібна доказова дуже сильна база, тобто немає, якщо немає відеоспостережень, тобто людина не, не піймана за руку, вона не рахується злочинцем. Також свідки, які спочатку дають свідчення, потім відмовляються від них, бо їх там залякують, там сусіди, кум, брат.
Для безпритульного білика з Північного, який зараз знаходиться на перетримці і якого, ймовірно, намагалися отруїти, шукають господаря. У громадській організації «Надія на дім» готові допомогти сім'ї, яка прилаштує тварину з безкоштовною вакцинацією білика. Там розповіли, що песик стане надійним охоронцем у сім'ї з жінками, адже чоловіків чотирилапий після останніх інцидентів побоюється. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.